Чи можна сказати, що нетверезі водії на дорогах Києва – це вже нормальне явище?
Це досить давно нормальне явище, можна сказати, що років так 7-8, і запуск патрульної поліції, до речі, це явище трошки прискорив, тому що поліція запускалася як сервісний орган. Вони говорили, що ми не караємо, ми просто присутні, ми допомагаємо, ми не будемо вас зупиняти. І кожен український водій подумав, ну кожен відсотків 70, навіщо щось виконувати вимоги правил дорожнього руху, коли я можу хильнути зайвого і просто їздити, мене не зупинять. І навіть зараз ми отримуємо наслідки такого піару, що водії навіть при зупинці в шоці, вони вимагають сказати, за що мене зупинили, і відмовляються категорично показати документи. Тобто для українця, для чоловіка це як втратити цноту, вибачте, показати документи патрульному поліціянту. І вони навіть мені телефонують, питають там: Влади, допоможіть, будь ласка, в мене трапилося горе в родині. Говорю, хто вмер? Мама, тато? Та ні, патрульний документи вимагає показати. Тобто українець зараз вважає горем те, що його зупинила поліція, те, що він може втратити 500 гривень штрафу, а це для деяких, як вони говорять, тиждень робить. Тобто я не розумів взагалі, як це тиждень робить, коли людина їздить за кермом, сплачує по 30-32 гривні за паливо за літр і говорить, що в нього там, що вона працює на 100 гривень в день. Мабуть, бреше.
А потім ще й сідати за кермо так, щоб, власне, ризикувати втратити <laughs> цю свою тижневу роботу. Давайте представлю вас і продовжимо. Владислав Антонов, засновник інтернет-порталу DTP.KIEV.UA.
Так.
Сьогодні в гостях на in kyiv. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Вони допомагають розвиватись нашому каналу. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Як ви вважаєте, як саме місто може і має карати порушників, особисто тих, хто сідає за кермо нетверезим, і взагалі чи можна цього не допускати на рівні міста? Бо в нас немає зараз таких.
Ну, не допускати можна взагалі в дальній перспективі, змінюючи менталітет, і в перспективі ми можемо мати певні успіхи, роблячи п'яне кермування непопулярним і дуже поганим явищем, щоб взагалі, ну, ті покоління, котрі зараз зростають, вони вже розуміли, що п'яний водій – то злочинець. Але як ми бачимо, от по молоді, котра починає сідати за кермо 15-16 років, далеко не всі це розуміють. Тобто треба працювати, звичайно, з менталітетом, і основна задача в цьому – це якраз засобів масової інформації, соціальних медіа і також профільних міністерств. Тобто треба працювати не тільки по трупам, що ой, господи, загинуло 3 людини, давайте там щось зробимо взагалі. Треба працювати теж і превентивно з населенням. Ну, звичайно, покарання має бути в залежності від того, в якому стані була людина, скільки вона випила, скільки разів це повторювалося вже, які наслідки п'яного кермування, просто зупинили або зробив ДТП, хтось постраждав або хтось загинув. У нас зараз, наприклад, п'яний водій – це той, в кого 0,2 проміле і більше. І виявляється, що з точки зору українського законодавства, що п'яний водій 0,2, що 2,2 Це одне і те ж.
Це одне і те саме. 0,2 це скільки, якщо рахувати в бокалах вина чи пива?
0,2, ну от якщо я, наприклад, вип'ю от стільки горілки, я важу 120 кілограмів, то я, мабуть, ввечері буду у стані 0,2 проміле.
Ох,
Тобто одразу в мене буде там 1,5 проміле скакне, і потім буду опускатися. Але людина може, наприклад, випити і півпляшки вина, вранці сісти за кермо, попастися, і в неї буде 0,2 проміле.
це багато.
Звичайно, вона має бути покарана. Я не говорю, що їй там їдьте п'яними, але, по-перше, можна підняти трошки цю планку, і, по-друге, ввести градації. Наприклад, якщо у вас 0,5 проміле, ви так платите гроші, вас можуть на якийсь час позбавити водійського посвідчення. Але якщо у вас 1,5 проміле, 2 проміле, це вже злочинне, усвідомлене вживання горілки там, або інших спиртних засобів алкогольних. І за це треба карати, мабуть, навіть дійсно ув'язненням, вилученням автомобіля і позбавленням водійського посвідчення на більш тривалий термін. Але треба розуміти, що позбавлення водійського посвідчення, воно не гарантує того, що людина не сяде фізично за кермо. От дуже часто читачі питають: «Господи, як це трапилось? В нього ж вилучили посвідчення, як він міг опинитися в автівці?»
Машину ж не вилучили.
Ну, машину ж не вилучили, руки не відрубали, вибачте, він сів за кермо і поїхав. Так, за це теж є покарання, до речі, зараз там 3400 люди платять за те, що вони попадають з вилученим посвідченням, але вилучення посвідчення не гарантує те, що людина не опиниться знову за кермом. Йому може навіть там співчуваючий родич дати автівку або друг. Там в тебе ж нема автівки, там вилучили права, на автівку катайся. Тобто вилучення водійського посвідчення – це не півміра, треба ще й додавати якісь моменти.
Пожаліли.
От зараз в Україні з'явилися вже прецеденти вилучення автомобіля за несплату штрафів. І це взагалі гарно, тому що в Україні декілька років, коли от штрафи почали підіймати, виконавча система не працювала. І в результаті людина просто забивала, вона мала там 100 тисяч гривень штрафів і не сплачувала. Зараз не можна це зробити, тому що, по-перше, у всіх є мобільні банкінги, банківські рахунки. Це все може бути заблоковано, навіть якщо у вас штраф там 300 гривень. І, наприклад, коли мене зупинили за перевищення швидкості незначне, я ні в якому разі не сперечався, так, їхав трошки швидше. Я зупинився, надав документи, отримав квитанцію штрафу. В банківську програму прийшов цей штраф, і я його через 10 хвилин сплатив. Тобто зараз створена така система, що якщо ви вже порушили, не проблема оплатити штраф.
Все швидко.
Ви не повинні чекати, наприклад, лист щастя на пошту. Там, якщо ви проживаєте в іншій області, не треба цього робити. Ви отримаєте навіть або в програму, або навіть в Дію, або в банківський застосунок повідомлення, натискаєте декілька кнопок, там підтверджуєте особистість і сплачуєте штраф. Тобто це не проблема, не горе, коли вас зупинила поліція і питає документи, передивіть, будь ласка, документи. Діло в тому, що от зараз розповсюджене явище, думка серед українців: патрульні придираються, патрульні там шукають, кого б зупинити. Зрозуміть, порушників настільки багато, що не треба шукати, треба просто обирати, кого зупинити. Там, того порушника чи того, тому що поліція не може одночасно зупинити багато порушників.
Всіх.
Я, наприклад, коли їду, я теж бачу завжди всюди порушення правил ПДД. Ну, я ж не буду кидатися на всіх, але якщо дозволяють умови, якщо я дозволяє безпека і ситуація, я можу зробити зауваження, можу навіть зупинити когось і трошки побалакати. Те ж саме і з поліцією, тобто нереально всіх зупиняти. І не треба зараз щось вигадувати, що там доливати спирт, як говорили про гаїшників як колись. Не треба достатньо п'яних водіїв, щоб над ними працювати. А зараз людина, навіть коли вона свідомо проїжджає на червоне світло, порушує, хай навіть твереза, люди говорять, я завершував маневр, я там платити не буду, це порушення моїх прав. От чомусь українці, коли вони приїжджають на червоне світло, вони забувають про всі правила. Вони там завершують маневр, це не рахується, там я чуть-чуть проїхав, як вони говорять, але коли їх зупиняє поліція, українці згадують Конституцію, причому деякі знають цілі статті по декілька сторінок, які вони гідні, свідомі, як їх не може право чіпати там всегалактичний всесвіт і так далі.
І чому порушувати обережно можна?
Ну, шановні, не треба бути такими двох-трьох стандартними, тому що я бачу, що одні і ті ж люди, причому не самі тупі, не самі там примітивні, вони поводять себе абсолютно по-різному в різних ситуаціях. Тобто, приклад, я паркувався на тротуарі на вулиці Олеся Гончара, і там залишалося десь 1,80 м, трошки менше 2 метрів, що передбачено ПДД. Коли мою автівку сфоткали, піднявся хайп, що от Антонов там перекрив тротуара, беременні, вагітні дівчини не могли пройти і так далі. Коли я таку ж саму автівку сфоткав на тому ж самому місці, і вона навіть була ближче до проходу, там 1,60 м десь залишилося. Люди що сказали? Чого ти цепляєшся? Це свідомий українець, він стоїть, там купа місця, там вантажівка проїде, яке то твоє діло, йди на завод працюй. До речі, журналісти з точки зору українців це бездільники, вони мають йти працювати на завод, тому що треба працювати руками, або там працювати на стройках в Росії, або на огородах в Польщі, треба щось робити, як вони кажуть. От такий приклад. І тільки дві людини зрозуміли, в чому прикол, що я таким чином, сфотографувавши таку ж ситуацію, показав просто двобічність, таку двохстандартність української думки.
Дуже вибірково виходить. Чи можна сказати, що водії саме в Києві взагалі всі ненавидять один одного? Бо часто я читаю саме такі думки.
Ну, питання не в тому, що водії ненавидять один одного. У нас взагалі є певна водійська агресія. То за кермом водій відчуває себе більш агресивним через те, що він ніби в доміку, в автівці, і на дорозі якісь моменти сприймаються гостріше трошки.
І тому люди сигналять, люди лаються, інколи навіть деруться. Ну, я ні в коєму разі не рекомендую пристосовувати силу, але робити зауваження можна ввічливо. І це дуже часто людей обеззброює, люди не знають, як себе поводити. Тобто і хочеться щось там відповісти, але до тебе відносяться нормально, лояльно, і ти не знаєш, що робити.
Дивна реакція.
Тобто, так, треба завжди відноситися нормально до тих, хто знаходиться навколо. І у нас є проблема, що певні категорії людей ненавидять один одного. Наприклад, бідні ненавидять заможніх, там середній клас, заможні ненавидять бідних. Люди на легкових автівках ненавидять велосипедистів, мотоциклістів. Мотоциклісти, відповідно, ненавидять автомобілістів, говорять, ти їздиш в консерві, ти там консерва з м'ясом катаєшся. Водії маршруток ненавидять водіїв звичайних і навпаки. Тобто, якщо почитати коментарі, завжди хтось підіймає істерику, жаліється. Ой, господи, я їхав, а там маршрутка виїхала, мене підрізала. Знову ж таки, в маршрутці їде 20-30 людей, ти їдеш один своєю попою. Тому, якщо є можливість, пропусти маршрутку, не завдавай незручностей. І так всюди, тобто в нас всі категорії людей один одного ненавидять. Як, наприклад, у селах, от всі кажуть, що Україна єдина, і мені дуже хотілося, щоб Україна стала єдиною, але в селах сусіди дуже часто ненавидять один одного. Наприклад, я зробив скважину нормально, і тепер сусіди навколо мене не люблять через те, що в мене гарна скважина, гарна вода. А в них не гарна скважина, не гарна вода, і вони не хотіли скластися і всім зробити, наприклад, загальну скважину, щоб всі могли користуватися. Ну, якщо я заплатив, я, відповідно, нею і користуюся на своїй території. Те ж саме приблизно відбувається і серед населення. В мене гарна машина, мене не дуже полюбляють сусіди. Якщо я там роблю ремонт якийсь, вони одразу дзвонять в СБУ, підіймають скандал. Тобто є така певна ненависть різних груп між собою.
А чи є якесь спостереження щодо цих різних груп? Хто взагалі порушує найчастіше, найбільше? Бо я знаю, що серед людей зазвичай найбільш поширена думка, що порушують на сленгу, скажімо так, мажори. От вони більше всіх порушують. Чи це правда або немає таких спостережень?
Ну, дивіться, мажорами в Україні вважають всіх. От кожен громадянин вважає мажором всіх, хто заробляє хоч би в 2-3 рази більше нього.
Всіх, у кого...
Наприклад, людина заробляє 10 тисяч гривень, для нього мажори всі, хто заробляє тисячі доларів. Той, хто заробляє тисячу доларів, вважає мажорами всіх, хто заробляє 2000 доларів.
Так. Або всі, хто не на «Жигулях», скажімо так.
І так далі. Тобто, кого вважати мажором, і в Україні порушують абсолютно всі. От нещодавно смертельна аварія резонансна, де співробітник поліції вбив двох людей. Чи можна його вважати мажором, якщо він пересувався на Volkswagen, котрий коштує там 8-9 тисяч доларів? Мабуть, ні, тому що це досить така середня вартість автівки в Києві, в Україні взагалі.
Він вбив двох людей, він був п'яний, і знову ж таки той, хто ніколи не мав автомобіля, так, це мажор. А той, хто їздить на автівці там в 3 рази дорожче, це, ну, пересічний собі водій, нічим не відрізняючийся.
Угу.
Тому поняття мажорів – це відносне. Знову ж таки, у Харкові всі говорили, Микола Харківський мажор. Він їздив на авто Infiniti, котре досить, знову ж таки, пересічне для Харкова і для Києва тим більше. В Києві, в Харкові, в будь-якому місті багато автівок, котрі красивіші, дорожчі, потужніші, ніж це Infiniti. Але ця марка досить така незвичайна, їх не так багато в Києві, в Україні взагалі, тому всі так говорять, ой, мажор, там, летів і так далі. Так, ну просто гарний автомобіль. І Коля цей – це не олігарх, це не той, хто може там розпоряджатися великими сумами грошей.
Угу.
І знову ж таки, позбутися покарання, відмазатися, скажімо так, в Україні, для цього не треба мати мільйони доларів. Тобто рекорд, от один раз таке було, що дійсно винний заплатив у аварії 80 тисяч доларів за загиблу людину.
Це правда.
Це був такий рекорд виплат. А Зайцева, наприклад, платить 30-60 гривень на місяць від своєї номінальної заробітної платні, котру вона отримує в колонії за те, що вона щось виконує.
Угу.
Тобто вона там тисячі дві заробляє і от відсоток якийсь сплачує на користь потерпілих. Сума розділена між загиблими, тобто кожному 30-60 гривень на місяць, фактично вона діє по закону і по Конституції. Тобто родичі загиблих вимагали, щоб все було по Конституції. От, будь ласка, вам по Конституції тримайте 30 гривень. От такі в нас правила.
Як вважаєте, чи можна сказати, що через те, що є така певна загальна думка в Києві про те, що обережно порушувати можна, ця така безкарність загальна виходить трохи заразною, бо, наприклад, навіть громадяни інших країн також починають порушувати, бо знають, що їм нічого не буде. Буквально вчора в Межигір'ї громадянин Саудівської Аравії просто влетів в кіоски з білетами, зніс парканчик і ледь не вбив людей.
Ну так, звичайно, я, до речі, там був за день до цього, привозив лебедя з Коростеня, рятували, бачив, ну, всі ці обмеження і так далі. Раніше їх, до речі, не було, і якщо б їх не було, то водій дійсно міг би збити людей, тому що ці обмежувачі трошки його загальмували, і він там на секунду пізніше приїхав.
Притормозили.
Звичайно, це явище заразне, вірусне, і навіть можна побачити, коли в заторі одна людина повертає через подвійну суцільну, люди бачать, так, а чим я гірший? У мене навіть автівка дорожча, і я поверну. І в результаті починають повертати. А коли поліція когось одного зупиняє, що говорять? Я гідний, свідомий, там всі повертали, а чого ви до мене причепилися? Ви там всіх зупиняєте, ви йдіть в АТО, там воюйте і так далі. Якщо б тобі гроші пішли, я б тобі заплатив, а державі не буду. Тобто люди починають якісь там відсторонені теми, несерйозні.
Всі винні, окрім мене.
Причому тут АТО, коли тебе зупинили за розворот через подвійну суцільну. Причому тут завод, куди там мене дуже часто люди відправляють, коли ти проїхав на червоне світло. Це явище дійсно заразне, причому якщо викладаєш порушення, От в чому двостандартність української думки. Коли викладаєш порушення, люди дивляться, говорять, та в чому проблема? Він пролетів на червоне світло, він зекономив час, він не псував колодки гальмівні. Навіщо їх псувати, коли нікого не було, навіщо зупинятися взагалі? Тут війна може бути з Путіним, а ви говорите про червоне світло.
Дуже дивна логіка.
Але, так, мене теж це дивує завжди, але коли ця ж людина когось вбиває, ті ж самі коментатори одразу починають іншу крайність. Треба його розстріляти, треба там прибити на місці і т.д. і т.п. Тобто у людей немає уяви взагалі, як працює правоохоронна система, яке покарання може отримати водій.
Жахливі речі пишуть.
Вони вимагають, щоб все було по Конституції, і вимагають при тому смертну кару. Тобто абсолютно серйозно. І коли вони чують, що людина може отримати 2 роки за вбивство за кермом, вони починають обурюватися.
І це жахливо.
А в інших постах вони знову ж таки підтримують порушників. Тобто наше суспільство, одним словом, хворе, і воно не може зараз адекватно сприймати той обсяг інформації, котрий на нього йде. А йде просто багато фейків, багато інформації неповної, багато інформації з різними думками. І у людей через це твориться якась каша в голові.
Дисонанс.
Тобто навіть у темі ДТП, котра не є такою, наприклад, надскладною, як там політика в Україні, теж твориться безлад. Тобто люди одних виправдовують, одних вимагають розстріляти, інших ненавидять, інших люблять, говорять, та він хай порушує все, що завгодно, тому що ж в нього там Toyota Camry, от елемент такого прихиляння народу перед Тойотою є завжди. Тобто в нього там Toyota, яка б не була, сама стара, там за 5 тисяч доларів, це ж Toyota.
Досі знак якості. До речі, ви згадували про поліцейських, які вибірково зупиняють порушників. І є така думка в суспільстві водіїв київських особливо, що поліція просто некомпетентна. Чи можна так судити завдяки цій вибірковості взагалі про компетентність поліції?
Ну, раніше поліція була більш компетентна, коли вона тільки запустилася, дійсно відбирали гарних хлопців, дівчат, і це була така романтика своєрідна, потрапити в нову поліцію України. І ще це було, до речі, одразу після Майдану, тобто народ ще був на натхненні такому патріотичному, чекав якісь позитивних змін і не знав ще, що буде в результаті після всього цього. Зараз, що маємо, більша частина мотивованих гарних людей пішла. Залишаються більше ті, хто підпорядковується керівництву, хто не має своєї думки. Ну, навіть в мене, наприклад, були такі трабли з поліцією, вони спеціально мене намагалися травити, коли я зупиняв порушника, там проїхав якийсь час по смузі громадського транспорту, вони спеціально шукали мене по місту, щоб вручити постанову за проїзд по смузі громадського транспорту.
Бо вас знають просто, виходить так?
Ну, просто керівництво патрульної поліції не подобалося, що хтось показував відео, говорить, ой, Антонов працює краще, ніж ви. Це, звичайно, обурювало.
І вони шукали мене спеціально, навіть коли ми приїхали на труп, я говорю, там труп лежить в каналізації, пішли подивимось. Вони говорять, ні, ми спочатку Антонова оштрафуємо, от тобі постанова, підписуй, а потім підемо на труп. Ну, там я дійсно порушив, коли затримував злочинця, ну, порушника правил дорожнього руху, без проблем я заплатив. Але була ситуація от у 18 січня, здається, 2000 року, коли мене зупинили на Майдані і почали просто причіплятися, говорять, у вас іменний номерний знак неправильний, у вас там нема страхівки і так далі, і т.д. і т.п. Я коли все показав, поліціянт розгубився і почав в телеграмі з кимось переписуватися. Я бачу, йому скидають відео, да, ти складай постанову, от вчора він зупинив людину на смузі громадського транспорту.
Що робити?
І за те, що я зупинив порушника і повернув його зі смуги, мені дали постанову, що я там зупинився на смузі громадського транспорту.
А порушнику нічого не дали.
Порушнику ні, звичайно, це ж національний герой, тим більше він був на Тойоті, тобто на Тойоті не можна зупиняти українських водіїв.
Свята корова.
Вони і так свідомі, гідні, а ще й на Тойоті, тобто ідеальна людина. І після того, звичайно, моє відношення до поліції кардинально змінилося, і поліція тепер без мого каналу підтримки. Але, я так розумію, їм і так гарно живеться, хай живуть ще деякий час.
І останнє, мабуть, питання на сьогодні. Як вважаєте, що може Київ зробити, аби зменшити кількість ДТП? Наприклад, це обмеження в 50 км на годину взагалі працює?
Ну, це працює, так, це дійсно працює. Працюють камери, хай вони не всюди, вони не ідеально розміщені, так, але взагалі люди по Києву стали їздити обережніше і стали їздити менше по смузі громадського транспорту. Я не завжди підтримую, наприклад, коли людей позбавляють можливості взагалі паркуватися десь, тому що якщо ви прибираєте повністю можливість паркуватися уздовж вулиці, дайте хоч би там 10 платних місць, я буду платити, я не сперечаюся, я теж плачу за парковку, от зараз я припаркувався, я заплачу там гривень 60, може 80, може 100. Це не проблема, якщо я приїхав на автівці в центр міста, я маю платити, але має бути можливість припаркуватися і заплатити гроші. А коли просто всю вулицю закривають, ставлять стовпчики, зрозуміло, там тротуар, ставлять шлагбауми, людина взагалі не має можливості інколи там 2-3 кілометри десь встати.
Згодна.
Це я не підтримую. Але по місту дуже багато ставляться делініаторів. Вони, наприклад, на площі Перемоги знизили аварійність за рахунок того, що поліпшилася оглядовість. Раніше там стояло багато автівок, і люди не бачили, коли їхати, не бачили перепон. Зараз за рахунок делініаторів вони прозорі, тобто це просто стовпчики, і водій вже бачить, чи можна їхати, чи ні. І за рахунок того на площі Перемоги, не можу сказати наскільки, але ну, суб'єктивно я там дуже часто їжджу, кількість аварій зменшилася.
Вже добре.
Раніше вони там були по 2, по 3 кожен день. Зараз, може, там, ну, от, 2-3 на тиждень таких суттєвих, на котрі можна звернути увагу.
Сподіваюся, що покращення будуть подовжуватися надалі. Дякую вам сьогодні за те, що поділились своєю думкою. Владислав Антонов був в гостях на in KYIV. Дякую, що ви були з нами.
Дякую.